Вітаю вас, мої любі близнюки! Сьогодні ми з вами дивимось, що очікує на вас у лютому двадцять четвертого року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. У вас це чорний перець із вигнанням. Цікава дуже енергія, вона така активна, вона така, вона про вигнання із вашого життя, того, що ви вже втомилися у ньому бачити. І вона про вигнання вас із середовища, яке ви вже не хочете бачити. <laughs> Так? Тобто, це, знаєте, як така енергія, як роди. Як коли народжується малюк, його виганяє материнське тіло, так, вже у це життя. Тобто це вигнання, воно може відчуватися як агресивне, але воно насправді, ну, по-перше, призначено вам долею, а по-друге, ви його хочете, ви вже готові до того, аби вийти у більший якийсь світ, у ширший якийсь світ. Знаєте? Тобто це може бути таке вигнання, як підвищення, тобто вигнання, умовно кажучи, з однієї якоїсь роботи, посади через підвищення, тобто ви матимете більше можливостей у новому цьому місці. Або, навіть не знаю, який ще приклад. Або, наприклад, ви, якщо ви живете в квартирі маленькій, так, то це буде якимсь чином вигнання у будинок великий, наприклад. Так? Тобто та-, така асоціація. І це вигнання може бути для вас спочатку несподіваним, якимсь агресивним, але воно призведе до того, що ви отримуєте більше можливостей, більше розширення ваших горизонтів, так? Бо коли малюк народжується, він має вже не тільки материнське лоно, а цілий світ довкола себе, який можна пізнавати і багато що цікавого в ньому знайти. Ось такий цікавий початок для вас, близнюки. Давайте візьмемо ще карту від лісового оракулу. Так, і у вас тут сила із духом дубу. І не просто дубу, а такого старого, дуже старого дубу, який у цьому казковому лісі. За легендою цієї карти, він є наймудрішою такою духом, наймудрішим, так, до якого всі приходять за порадою.
І я бачу, що цей досвід, він вас, ну, по-перше, через нього ви розширюєте свої горизонти, отримуєте нові знання, так, нові навички якісь. І, можливо, це дійсно ви переходите із, ну, наприклад, якщо ви були спортсменом, ви можете стати тренером, так? Якщо ви були учнем у чомусь, ви можете стати учителем у цьому ж. Тобто такий якісний перехід від того, що ви тільки пізнавали, тільки намагалися набрати знань у цій сфері, до того, що ви вже готові цими знаннями ділитися, і вже інші люди питають у вас, як ви це зробили, так? Хоча нещодавно ви були на їх місці і питали це у інших. Така цікава енергія. Це може бути в будь-якій сфері вашого життя, вас багато. Так, але візьмемо ще карти і зараз подивимось. Музика. Музика. Ну, музика – це, перш за все, про ритм життя, про те, що настав час просто для цього, для цієї ситуації. Якщо ви думали, чого це раніше не відбулося, так, наприклад, якщо ви довго це чекали, або навпаки, якщо ви думаєте, та ні, я ще не готовий до цього, то це не так. Саме зараз, у лютому, настає час, божественний час задля вашого цього вигнання і розширення вашого досвіду і підвищення вашої позиції певної у суспільстві, у тій чи іншій сфері. Ви стаєте людиною, яка вже е, може давати поради і яка вже знає більше і має певну мудрість. Ви вже вивчили свої уроки е, там, де ви були до цього. І це, мені каже ця карта про ритм життя, що настав для цього час. Але крім того, звісно ж, якщо хтось із вас займається музикою, якщо ви музикант, то може це прямо вказує на сферу, в якій ви стаєте вже вчителем, стаєте вже тренером і людиною, до якої звертаються, власне, за порадою. Якщо ви людина мистецтва, це все також може на це вказувати. І також може вказувати, навіть якщо ви не людина мистецтва, на вашу креативність, на ваш оригінальний підхід до речей, які саме вони, саме оця креативність, саме вона потрібна для того, аби у цій сфері стати отаким авторитетом і мати змогу давати поради іншим.
Так, давайте таро карти візьмемо для вас. Шестірка мечів. Так, ну вигнання. Бачите, у вас вигнання. І тут буквальне вигнання відбувається. Можливо, ви переїжджаєте кудись буквально, бо тут по шестірці мечів це може бути. Але що тут ще цікаво, і, власне, я це і казала вже, що ви не просто їдете кудись або виходите метафорично звідкись, так, але ви з собою берете знання, думки, певні уроки. Тобто цей перехід, ви не просто щось полишаєте і йдете собі геть, а ви виносите цінні навички, знання, які, власне, вам і допомагають перейти на оцей наступний рівень. Вчитель знову, бо ієрофант – це людина, до якої приходять інші люди, молодші, за порадою. Ну, не обов'язково молодші за віком, сподіваюсь, ви розумієте, <laughs> ті люди, які менше мають досвіду в цій сфері, вони приходять за порадою до вас. Власне, ви стаєте такою людиною, дійсно, яка може допомагати, може наставляти інших людей. Завдяки тому, що ви були вигнані, завдяки тому, що ви зробили цей перехід. Так, повішаний. Так, можливо, ви довго на це чекали, на цей момент. І туз кубків. Клас. Ви, можливо, довго чекали на цей момент, або ви не чекали саме на цей момент, але ваша ситуація взагалі у житті останнім часом була якась невизначена, і ви мали в цьому, всій невизначеності якось вижити, в цьому підвішеному стані. І ви змогли це зробити. І вам зараз вищі сили кажуть, цей іспит закінчено, ви змогли в цьому вижити, і ви отримали мудрість у цьому, бо повішений – це ж не просто про терплячість і про невизначеність, а ще й про зміну куту зору. Бачите? Він же ж бачить все не так, він бачить все догори дригом. І це така філософська зміна куту зору, через яку ви надбали мудрості певної і знань, які ви берете з собою. І це може бути, звісно, не обов'язково, що буквальні переїзди, якісь вигнання там. Це може бути, знаєте, наприклад, ви народилися в не дуже забезпеченій родині, і ви завжди прагнули заробляти більше, і у вас це довго не виходило, ви були в якомусь невизначеному стані, аж потім раз, і ви переходите, відбувається вигнання е, вас зі світу оцього, де ви звикли жити, так, із меншими можливостями фінансовими, зовсім інший світ, де у вас вже їх більше. І ви можете ділитися цим досвідом про те, як ви це зробили, як ви перейшли з одного світу в інший.
Це просто до прикладу, що це може бути зовсім про різні якби, речі і сфери. Але для всіх вас, так, я бачу, що ви чекали, ви були втомлені вже, можливо, від цього, але ваш іспит закінчується цього лютого, і ви вже готові вигнатися, <laughs> перейти у інше середовище, у краще середовище, це точно. Бо тут у нас туз кубків, це емоції нові, це любов, це щастя, це гармонія, це достаток, це багатство. Коли бачите, так багато в цьому кубку всього, що воно аж виливається із нього. Тобто така наповненість і стан моральний найголовніше. Це стан наповненості. І знову ж таки, це мені резонує з цим дубом. Наповненість не, не тільки емоціями, там, любов'ю і позитивними враженнями, а ще й наповненість досвідом. Бо бачите, як цікаво, власне. У вас вже накопичено стільки знань і досвіду через те, що ви там повисіли, так, постраждали трошки, що вже цей досвід, він лється через край. Тобто, що відбувається? Ви хочете їм ділитися, ви хочете дати його як певну цінність іншим людям. Це точно дуже резонують ці карти. Так, ще у вас десятка пентаклів. Знову ж таки, це карта виходу на пенсію, можна сказати, так? <laughs> Ну, тут, може, ви дійсно, може, насправді ви вже людина не молода, і ви вже вийшли, виходите на пенсію, наприклад, може, з цього, власне, лютого, так? І ви вже переходите в інший статус тоді, це і є вигнання. Може, вас е, вже виганяють з роботи, і ви можете, можете і негативно до цього поставитись, так? Може, ви були в невизначеності, чи буде ця робота, чи ні, і вас скорочують. Але насправді це щасливий момент, бо ви переходите в іншу роль вже е, людини більш мудрої, більш, е, яка має більше досвіду, і яка може допомагати іншим людям. Вже не сама будувати кар'єру, наприклад, а допомагати це робити іншим молодшим людям. Може, для когось вас це дійсно так, але якщо ви ще молоді, то це не обов'язково, звісно, буде пов'язане з віком, бо неважливо, який вік, ми можемо у будь-якому віці отримати більше знань або менше знань, більше навичок, менше навичок. Це залежить від нашого досвіду. І ви у будь-якому разі, незалежно від вашого віку, набули дуже багато досвіду. І у вас є оце багатство, знаєте, мої роки, моє багатство, мої враження, мій досвід, мої Почуття, яке я пережив, це моє багатство. Ви можете його навіть монетизувати, тобто, ну, звісно, якщо ви будете тренером або вчителем, ви можете за це отримувати гроші, бо це дуже цінні оці, ваш досвід, він дуже цінний, ваша мудрість, вона дуже стає цінною цього лютого. Дев'ятка пентаклів, так, із фінансами у вас буде все добре. Чи то ви переходите із бідності у багатство, чи то ви монетизуєте свої знання, чи то навіть якщо вас вигнали з роботи, не переживайте за свої фінанси, бо у вас буде все, що вам потрібно, і навіть більше. Цього лютого у вас буде навіть щось розкішне таке у житті, знаєте, може якась відпустка чи якесь святкування, де ви зможете ось так на широку ногу, як то кажуть, отримати від життя багато вражень, багато приємних речей, у тому числі матеріальних. Так, Верховна Жриця. Так, ви поки висіли оце його <laughs> у цій невизначеності, у цьому дискомфортному дуже становищі, у вас працювала ваша інтуїція, вона загострилася. Якщо ви думали, на що це все було, так, чого так довго я мучився, якщо ви так відчували себе, то це було все задля того, аби загострилася, розвинулася ваша інтуїція. І ваше сприйняття реальності змінилося. І ви набули цієї мудрості, яку тепер ви зможете передавати іншим, і завдяки якій ви зможете мати щастя, любов і достаток, і багатство у своєму житті. Так, і остання ваша карта на сьогодні – це смерть. І це логічно, в принципі, бо у вас є вже шестірка мечів, закінчується певний етап вашого життя. Він був не дуже, напевно, комфортним для вас, тобто ви почувалися в невизначеності, в підвішеному стані, але все одно зміни завжди трошки можуть лякати, тому цей перехід може, знову ж таки, викликати різні емоції у вас, але після нього ви будете набагато щасливішими. Цього лютого саме ви Ви почуватиметеся, наче ви відбули своє якесь, ну не хочеться сказати, покарання, тобто полегшення якесь, так? Тобто тут десятка пентаклів, вона про вихід на пенсію іноді каже, і зараз я голосно це чую. І оце, якщо ви висіли отак, то це вас зняли і сказали, ви вільні, ідіть. Так? Якщо ви, наприклад, дуже довго працювали е, і ви втомлювалися, вигоряли у цій роботі, то вас відпускають на пенсію, ідіть. Е, ось такі, таке відчуття якесь, знаєте, від вашого розкладу, що щось, що ви вже втомилися чекати, чи робити, чи е, намагатися, воно закінчується, І ви виходите із цього не просто з полегшенням, хоча з полегшенням, звісно ж, а ще й з мудрістю і знаннями, які надалі вам приносять достаток і щастя. Супер! Просто супер ситуація у вас, любі близнючки. Ви гідні цього, що вже врешті ваше життя зміниться у лютому на краще. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі близнючки!